В Інгушетії повстання. СПЕЦНАЗ Ф С Б усю ніч вів перестрілку із кількома інгушами. Що ж там сталося і як усю цю подію висвітлюють російські медіа, розповім вам у нашому новому відео. Мене звати Наталія Мартинюк. Усім привіт! З вас лайк і підписка на Фабрику новин. Починаємо. В Інгушетії спецназ Ф С Б розпочав перестрілку з повстанцями. Російські телеграм-канали стверджують, що у місті Карабулак оперативники федеральних спецслужб Р Ф заблокували у багатоквартирному будинку бойовиків Ісламської держави. У місті Карабулак оголошено режим контртерористичної операції, пишуть російські журналісти. Причому пропагандистські блогери беруть значення «Ісламська держава» в лапки. До дописів додають відео. Давайте подивимось. На відео ніч, чути звуки пострілів, іскри летять із будинку, по якому ведуть вогонь силовики Ф С Б. Російські медіа, публікуючи новину, зазначають, мешканців просять зберігати спокій та не втручатися у дії правоохоронців. Додають, перестрілка розпочалась близько дев'ятнадцятої тридцять. Так от, тут стріляють по квартирі в житловому будинку. За однією з версій російських правоохоронців, у цьому житлі терористи. Вони, ймовірно, готували серію терактів у регіоні у людних місцях. Бо ж першого березня в Карабулаку оперативники наче знайшли схованку боєприпасів на горищі одного із покинутих дачних будинків на південній околиці міста. Звуки неприпинних пострілів чути на сусідніх із місцем проведення спецоперації вулицях Робоча, Осканова, Набережна та Джабагієва. Місцеві просто фільмують все на відео своїх мобільних телефонів. Гляньте. Але ви ж пам'ятаєте застереження. Мешканців просять зберігати спокій та не втручатися у дії правоохоронців, так? Звуки сирен, спецтранспорту та безперервні постріли тривали усю ніч. Так, пишуть росЗМІ, працювали над ліквідацією шести терористів, частина з яких, додають, перебуває у міжнародному розшуку. Також перевіряється версія про те, що бандити могли бути пов'язані з учасниками минулорічних нападів на пост ДАІ в Кантишево та на поліцейських у Зязіков-Юрті. Тоді у квітні, пишуть росЗМІ, загинули троє співробітників поліції, ще четверо отримали поранення. Так от, тепер у місті Карабулак з вечора і до самого ранку спецназ Ф С Б вів бій із шістьма терористами. Також під час перестрілки у будинку почалася пожежа. Злочинці, за даними Росмедіа, намагалися переміститися із заблокованої квартири на інший поверх.
Тоді Еф Ес Бе вдалося їх ліквідувати. Та от на відео, яке публікують пропутінські канали, тіла в квартирі лежать один біля одного. Ось так. Уже сьогодні вранці до Інгушетії прибула армія Зет. Росіяни заявили про шість вбитих бойовиків. Додали, вони були прихильниками міжнародної терористичної організації І Д, яка, підкреслила, заборонена в Ер Еф. Втрат серед співробітників та постраждалих серед цивільного населення немає. Режим контртерористичної операції в Інгушетії скасований. На допомогу Інгушетії прийшли українські партизани. В телеграм-каналі Руху АТЕШ повідомили таке, цитую. «Наші агенти поширили листівки в місті Магас із закликами вступити до наших лав, як знак протесту злочинної влади, яка протягом вісімдесяти років утискала цей народ і намагалася його знищити». Кінець цитати. Додали також фото розклеєних листівок. Їх чимало розмістили на дверях приватних будинків, на поштових скриньках, вітринах магазинів. Листівки різні, але сенс один – закликають до вступу партизанського руху в Інгушетії. Український військовий та активіст Євген Карась висловив свою думку щодо нічних подій в місті Карабулак в Інгушетії в цілому. Прошу послухати його цитату. «Рух опору на Кавказі нікуди не зник, бойові зіткнення там постійні. Інтенсивність невисока, але останні десятиліття – регулярні диверсії та ліквідації федералів. Рух опору несе більші втрати, але не припиняє існувати. Я кажу не про свої думки чи фантазії, а офіційні звіти Еф Ес Бе по Кавказу. Інгушетія, Північна Осетія, Аланія, Дагестан, Чечня, Кабардино-Балкарія. За останні п'ятнадцять років там кілька сотень убитих і тисячі поранених федералів та тисячі убитих повстанців, додав також Євген Карась. Нагадаємо, що цього року, двадцять третього лютого, Верховна Рада України прийняла постанову, зокрема й про Інгушетію. Її назва «Про визнання права інгуського народу на створення незалежної суверенної національної держави, засудження злочинів Росії проти інгушів та відновлення територіальної цілісності Інгушетії». Цей документ підтримали двісті сорок вісім парламентарів. Згідно з текстом, він постановляє, цитую, «визнати право інгуського народу на самовизначення та створення незалежної держави, засудити масову депортацію інгушів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, розчленування їхньої національної території, а також масові вбивства інгушів у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році та інші злочини, здійснювані правлячим режимом Росії з метою геноцидного знищення інгуської нації, підтримати прагнення інгушів до відновлення територіальної цілісності та збереження національної ідентичності». Кінець цитати. А ось як прокоментував це рішення народний депутат Ярослав Юрчишин. Послухайте цитату. «Це наша офіційна підтримка прав людини і крок до повалення російського імперіалізму. Ес ер ес ер та Росія цинічно знищували інгушів. Репресії, масові депортації в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, знищення цвинтарів та культурної спадщини, урізання території». Кінець цитати.
Інгушетія – це невелика північно-кавказька республіка, яка входить до складу Росії і розташована поруч із Чеченською республікою. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, з двадцять третього лютого до дев'ятого березня, майже всі представники інгушів та чеченців, за оцінками істориків, це близько шістсот п'ятдесят тисяч людей, були силою вивезені до Середньої Азії під приводом нібито їхньої співпраці з нацистською Німеччиною. Частину людей, переважно літніх, жінок та дітей з високогірних районів, було знищено на місці. Чечено-Інгушетію як автономну республіку у складі ер еф ес ер ліквідували. Близько половини депортованих загинули в дорозі чи вже на місці примусового поселення через суворі умови життя там. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, вже після смерті Сталіна, тим, хто вижив, дозволили повернутися на батьківщину. Також було поновлено Чечено-Інгушську автономну радянську республіку у складі ер еф ес ер, яку розділили на дві після розпаду ес ер ес ер. У дві тисячі вісімнадцятому році частину території Інгушетії, попри протести, було передано до складу Чечні. Вже тоді люди протестували, але їх не чули, право на своє притісняли. Як бачимо та й знаємо, роблять це у Росії досі. Як вам такі новини з того боку кордону? Пишіть ваші враження від побаченого і почутого у коментарях, тисніть підписатися і на лайк. Так ви зможете слідкувати за усіма новинами, які готує для вас наша команда. До зустрічі!